Путін зустрінеться із Зеленським, коли буде готовий, цитую, президентський порядок денний. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю американським журналістам, тим самим спростувавши слова президента США Дональда Трампа. Лише цього понеділка після переговорів у Білому домі він оголосив, Путін готовий зустрічатися із Зеленським, і американська адміністрація вже взялася за організацію двосторонніх переговорів. У відповідь на це Трамп сьогодні порівняв Путіна і Зеленського з оцтом та олією, що не ладнають разом. Про подробиці говоритимемо із власною кореспонденткою Т С Н у США Ольгою Кошеленко. Вона зараз наживо зі студією, тож вітаю, Олю. Трамп оголосив, що зустріч Путіна та Зеленського відбудеться за два тижні. І от уже росіяни відверто дають задню, що було, в принципі, для нас всіх очікувано. Цікаво інше, чи відреагує на це Трамп? Ну і які прогнози, як може відреагувати американський президент?
Так, Солю, вітаю. Інтерв'ю Лаврова американській телепередачі «Зустрічі з пресою» на телеканалі ен бі сі не залишило сумнівів. Росії не потрібна ця зустріч, але потрібно все сформулювати таким чином, щоб винен у цьому був Зеленський. Лавров згадував і указ, який не дає президенту України вести переговори із росіянами, і відверто дратувався на ведучого, коли та намагалася видушити із нього визнання, що зустріч не планується зараз. Хоча цього понеділка справді Трамп дзвонив Путіну у паузі під час переговорів із Зеленським та європейськими лідерами, і той, зі слів Трампа, підтвердив, що готовий до зустрічі і швидкої, десь за два тижні. Речниця Білого дому Керолайн Левіт після цього підтверджувала, що розпочалася робота над організацією переговорів. Аж тут Лавров вичавив із себе: ні, немає, мовляв, порядку денного для президентських переговорів.
That he is ready to meet, provided this meeting is really going to have an agenda, presidential agenda,
Президент Путін чітко заявив, що готовий до зустрічі за умови, що ця зустріч дійсно матиме порядок денний, президентський порядок денний.
Отже, це велике «якщо».
not an agenda.
Пане міністре закордонних справ, жодної зустрічі не заплановано. Це велике «якщо». Ви кажете, що зараз жодної зустрічі не заплановано.
Kristen, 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 I, I am awfully sorry, you are not listening.
Крістен, Крістен, мені дуже шкода, що ви не слухаєте.
There is no meeting planned, and I am not challenging you.
Жодної зустрічі не заплановано. І вони це не заперечують, але ви, ви не можете, здається, не можете зрозуміти, що я кажу.
You cannot, uh, cannot, I think, understand what I am saying.
Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту, а цей порядок денний взагалі не готовий.
Putin is ready to meet with Zelensky when the agenda would be ready for, for a summit.
Що ж мається на увазі під порядком денним? Про це із посиланням на джерела напередодні писала агенція Reuters. Цього не приховує, в принципі, у загальних рисах і сам Лавров. Путін готовий їхати лише на переговори про капітуляцію України, коли йому віддадуть без бою весь Донбас. Буде обмежено право вступу України до альянсів, зокрема, зокрема до НАТО, та законодавчо закріплене нерозширення НАТО на схід. Ну і бонус – права російськомовних. Хоча Володимир Зеленський цього понеділка заявляв, він готовий до переговорів із Путіним без будь-яких попередніх умов, і саме про такий формат зустрічі йшлося.
І на цих переговорах Зеленський із Путіним готовий обговорювати все, навіть територі... територіальні питання. Прорахувати таку реакцію росіян було нескладно, і вже сьогодні Володимир Зеленський робить активні заяви про те, що росіяни зривають переговори, щоб вказати Сполученим Штатам на неконструктивність позиції Росії та брехливість обіцянок Путіна.
Русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатися. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Що ж у відповідь робить президент Сполучених Штатів Дональд Трамп? Ще напередодні він написав пост у своїй улюбленій соцмережі Truth Social про те, що його попередник, президент Байден, не давав Україні вести наступальну війну, лише оборонятися. А команда, Трамп послуговується саме такою спортивною аналогією, мовляв, не може виграти матч, якщо а, їй не дають грати в наступі, лише в обороні. І, мовляв, саме це і зробив з Україною злодійкуватий Джо Байден. Це цитата. Цікаві часи попереду, додав президент Сполучених Штатів, але не уточнив, що саме він має на увазі. А також Дональд Трамп розмістив дві чорно-білі фотографії у своїй мережі Truth Social. На одній він тикає пальцем у груди Путіну, на іншій тоді віце-прем'єр Ніксон те саме робить із радянським генсеком Хрущовим. Трамп не пояснив, чи просто йому сподобалася композиційна схожість цих двох світлин, чи, можливо, він має на увазі якийсь глибший зміст. І справді, сьогодні, коли його запитали про те, що Росія вже з'їжджає із зустрічі із Зеленським, він порівняв Путіна із Зеленського з олією та оцтом, оскільки, мовляв, вони не дуже добре ладнають разом. Тобто жодних публічних претензій до Путіна, який намагається зіскочити з зустрічі, Трамп наразі не висловив.
We're gonna see if Putin and Zelensky will be working together.
Побачимо, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом.
You know, it's like oil and vinegar, a little bit.
Знаєте, схоже на олію і оцет.
They don't get along too well uh, for obvious reasons, but we'll see.
Вони не дуже добре ладнають з очевидних причин, але побачимо.
And then we'll see whether or not I would have to be there.
Потім подивимося, чи доведеться мені там бути.
And I'd rather not.
Я б волів не бути.
I'd rather have them have a meeting and see how they can do.
Я б хотів, щоб вони провели зустріч і подивилися, як вони можуть це зробити.
But in the meantime, they continue to fight and they continue to kill people, which is very stupid because they're losing seven thousand people now.
Але тим часом вони продовжують воювати і продовжують вбивати людей, що дуже безглуздо.
I used to tell you five, now they're losing seven thousand.
Ну і просто зараз, у цій хвилині, усі очі у Сполучених Штатах прикуті до обшуків у помешканні колишнього радника президента Дональда Трампа із нацбезпеки Джона Болтона, який працював ще в його першій адміністрації. Він є досвідченим кадровим дипломатом із багаторічним досвідом роботи. Після відставки з першої, повторюся, адміністрації Трампа Болтон написав книгу «Кімната, де це сталося», де виклав багато фактів, що свідчать про хаотичність і часто некомпетентність зовнішньої політики Трампа. І саме а, Ця книга, згідно із джерелами У Ф Б Р, і є причиною розслідування і обшуків. Слідчі шукають, чи не виклав там Болтон секретну інформацію. Президент Трамп за цю книжку раніше погрожував Болтона відправити у в'язницю. І він ну, не дуже, м'яко кажучи, любить свого колишнього підлеглого, про що не раз говорив публічно. Адже Болтон час від часу і зараз дає інтерв'ю, де активно продовжує його критикувати. І спочатку рішенням Трампа Болтона позбавили доступу до державної таємниці і забрали в нього державну охорону, хоча є свідчення розвідки, які говорять про те, що Іран, наприклад, намагався звести із ним рахунки. Ну і сьогодні Трамп прокоментував цю ситуацію, сказав, що обшуки в будинку Болтона він дізнався лише із телевізора, і тут же додав, що він розумний, але не патріотичний, і ми все з'ясуємо. Солю.
Дякую, Олю. Кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла все, що відомо зараз, як може відреагувати Трамп на те, що, можливо, зустрічі Зеленського і Путіна найближчим часом таки не буде. Європейська підтримка напередодні Дня Незалежності України. У Брюсселі повідомили про виділення майже чотирьох мільярдів євро перед святом. З них понад три мільярди євро надійшли через механізм Ukraine Facility. Ще мільярд становить макрофінансова підтримка. У Європейській комісії наголосили, надання коштів є свідченням твердої прихильності Є С. Воно також підкреслює відданість не лише відновленню України, а й її майбутньому як суверенної та демократичної країни, зауважили в Брюсселі. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення країни Європейського Союзу надали нашій державі майже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро гуманітарної, фінансової та військової допомоги.